Тому що нам завжди здається, що хтось може краще, в когось краще виходить, більше сильних сторін, може проявлятися на публіці, може спілкуватися з людьми краще, налагоджувати стосунки і ще багато всього. І от ми завжди формуємо оце сприйняття себе як на недо, тому що ми бачимо інших і ми порівнюємо себе постійно з іншими. Але це працює як ніби такий собі кругообіг, знаєш, от я, я, я це саме так бачу, тому що як тільки ти починаєш порівнювати себе з кимось, ти а, переходиш на іншу стадію, намагаєшся стати цим кимось, тобто перейняти оці недостаючі ніби якості. Переходиш на цю стадію, не можеш їх перейняти. Чи знаєте чому? Тому що це не ваші. Тому що у вас просто інші сильні сторони. І якщо б ви їх побачили, розібрались і на них би сконцентрувались, ви би тут не стояли. І коли ви тут знаходитесь, починаєте ще більше вкладати в те, щоб отримати те, чого у вас нема просто по природі, це абсолютно нормально. Ви починаєте ще сильніше заганятись і повертатись на момент того, що я знову недостатньо, знову порівняння, і знову намагання щось створити більшого з того, чого нема, і знову повертаємось, і це кругообіг, в якому ти постійно сидиш, постійно знаходишся, і тим самим ти себе заганяєш настільки, що в якийсь момент думаєш, що ти взагалі нічого не достоїн, нічого не вартий, і в тобі, в тобі нема того, про що ти там мрієш. Але кайф заключається в тому, що тобі це і не треба. Це треба комусь іншому, і в нього круто виходить. В цієї людини все є те, що в неї є. А в тебе є інше, про що вона, можливо, теж мріє.